Не думав, що скажу це, та мене знатиме вся Америка.
Нагадай, як тебе звати?
Джимі Хендрікс.
Лондон, 1966 рік.
Платня була не дуже, та ми не скаржилися, доки вистачало, щоб зависати і не скаржитися.
Від творця оскароносного «12 років рабства» ДЖИМІ.
Yeah, I like it that way.
Так, мені подобається.
Був радий сформувати твою ідею. Ми доб'ємося твого успіху.
Не давай іншим керувати твоїм життям.
Ти для них завжди будеш незвичним.
Як це називається? Як хочеш щось змінити, сила любові має стати сильнішою за любов до влади.
Незабутній, електричний, глибокий, тріумфальний, фантастичний.
Коли все почнеться цікаво, як скоро ти побачиш, що я пішла.
Я буду поруч із тобою, хочеш ти того чи ні. Приготуйте ваші вуха!
Бенджамін грає Хендрікса з гіпнотичним шармом.
Жінка має зазирнути вглиб твоєї душі. Для мене музика – це кольори. Я хочу, щоб люди її бачили так, як я.
Немає кращого способу вшанувати генія Хендрікса.
У вас багато конкурентів. Наприклад, Квін.
Андре Бенджамін, Хейлі Етвелл, Імоджен Путс.
Гадаєте, ви краще за них?
Джимі Хендрікс за сценарієм Джона Рідлі.